Далі знову говоримо про фронт. Зараз будемо вже говорити про південно-слобожанський напрямок фронту. І до ефіру долучаємо нашого гостя Олексій Розумний, офіцер відділення планування тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія». Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Дякуємо, що долучилися. Яка ситуація в зоні вашої відповідальності за цей тиждень? Чи були зміни в діях ворога?
Суттєвих змін не відбулося, тому що противник, в принципі, дотримується тієї ж тактики дій, якої і тижнями, місяцями раніше. Основну ставку робить на піхоту, бронетехніку практично не використовує за десять-п'ятнадцять кілометрів до переднього краю, іноді використовує легковий транспорт, використовує мотоцикли, багі для логістичних задач. Для просування вже останні п'ять кілометрів, п'ять-десять кілометрів – це практично лише піхотні групи, і зараз така тактика має більше переваг, оскільки досить густа зеленка і противник цим користується. Вже за деякий час внаслідок і вибивання більш активного вогневими засобами, і опадання цієї зеленки в результаті посухи, яка все ж таки настане після цього сезону дощів, можливості для прихованого переміщення скоротяться, і противник намагається по максимуму використати цей момент для реалізації своєї кількісної переваги саме от в піхоті.
У вашій зоні відповідальності наскільки росіяни швидко поповнюють особовий склад і чи навченими є ці військові?
Ну, щодо навченості, складається таке враження, що противник не ставить великих вимог до учасників таких цих невеличких накатів, які відбуваються, тим не менше, постійно, регулярно, кожного дня, по кілька разів на день, так само на світанку, в сутінках. А основна вимога – це щоб вони йшли вперед, незважаючи ні на що, на прильоти арти, на удари еф пі ві. Тобто їхня задача просто дійти насамперед. А далі е, закріпитися, залізти в ніру, е, в нірку і е, просто витримувати е, всі е, удари, всі ураження і таким чином е, створювати можливість для підходу нових груп, їх накопичення, обладнання цих позицій. Ну, така зараз війна.
Зараз що з використанням ворогом безпілотників? Чи змінюються якісь моделі і, власне, тактика їх застосування?
Так, противник досить активно вже тривалий час використовує дрони на оптоволокні, постійно збільшує дальність їх роботи, використовує засідки, використовує просто як в режимі патрулювання і е, намагається максимально ускладнити силам оборони логістику. Е, тому що якщо раніше ну, наші дії були от більше побудовані саме на знищенні ворожої логістики і сили оборони досягли досить значних результатів у цьому, то тепер ворог і власні дії великою мірою переорієнтував саме на удари по логістиці, і кожен вихід ближче до ел бе зе для наших бійців пов'язаний з великими ризиками. Це і дрони, і міни, не кажучи вже про стандартні загрози на зразок мінометів і артилерії. Тому дуже важливо ретельно планувати ці місії і максимально захистити бійців засобами РЕБ, заходами розвідки маршрутів тощо, для того, щоб вони змогли добратися до своїх позицій і могли знаходитися в цих позиціях у хоча б відносній безпеці.
Чи можете розказати про останню вдалу операцію, яку здійснили бійці вашого підрозділу, можливо, не називаючи імен, позивних, і що вдалося здобути?
Ну, я би е, загалом відмітив, що за останні півроку е, це не була якась е, одна єдина операція, це скоріше комплекс таких е, планомірних заходів. А, але за останні півроку саме зусиллями і е, піхоти, яка е, наполегливо продовжувала відтісняти противника, і завдяки постійній ефективній роботі, в першу чергу, підрозділів безпілотних систем, але також і артилеристів, нам вдалося суттєво відсунути противника від Липців і витіснити його із важливого лісового масиву, який дозволяв йому оце накопичення здійснювати у набагато більших обсягах, тому що якщо, наприклад, контролюєте ліс розміром один-два гектара, то зрозуміло, що набагато легше там розмістити більше піхоти, більше вогневих засобів і е, приховати їх від знищення. От завдяки зусиллям наших бійців вдалося витіснити противника з одного з таких важливих е, масивів. І зараз він фактично змушений перебуватися в набагато менших посадках, підставляючись під більш інтенсивне ураження і зазнаючи таким чином більше втрат. Я вважаю, що це якраз велика заслуга і піхотинців, і всіх тих, хто їх підтримує з землі, з повітря тилових служб тощо.
Щодо рекрутингу, хто зараз найбільше вам потрібен?
Нам потрібні мотивовані люди насамперед, тому що ініціативність, бажання не просто відбути службу, але зробити щось корисне – це надзвичайно цінний ресурс, який, якого на уже четвертому році повномасштабної війни часто бракує. Тому ми дуже чекаємо всіх, хто готовий приєднатися, і всіх, хто пройде ну, певний відбір на ту чи іншу посаду. Але насамперед нам потрібні мотивовані люди, які готові щодня не просто виконувати якусь свою частку обов'язку, але й працювати над змінами, працювати над удосконаленням всієї системи, адаптуватися до змін поля бою. І насправді такі люди – це найцінніший ресурс, який є в нашої країни і в наших сил оборони. В нас так само діє програма для залучення молоді до двадцяти п'яти років. І ми всіх, хто має в собі достатньо запалу та енергії, чекаємо в наших лавах, обіцяємо повагу до особистості, гідне ставлення, цікаві задачі і можливість кар'єрного зростання відповідно до того, що людина вміє, знає і де себе бачить і може реалізувати.
Ми вам дякуємо за те, що сьогодні долучились до ефіру. Нагадаю, що з нами Олексій Розумний, офіцер відділення планування тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія».